В серпні Україна може пережити дефолт. Депутати та чиновники тим часом собі підняли зарплати. Потужна бавовна на Росії. Дрони знищили цілу нафтобазу. Українці масово повертаються на окуповані території через проблеми з житлом. Та причини провального старту на Євро. Що про свою гру сказали гравці та тренер. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю вас. Україна поки що не змогла домовитися з міжнародними кредиторами щодо реструктуризації боргу на близько двадцять мільярдів доларів. І якщо цього не вдасться зробити до першого серпня, країні може загрожувати дефолт. Після початку повномасштабної з власниками міжнародних облігацій було досягнуто згоди про призупинення виплат. І ця згода дійсна лише до серпня цього року. Україна та спецкомітет в червні провели переговори і обмінялися пропозиціями щодо реструктуризації боргу. Однак переговори ні до чого не привели, бо власники облігацій відхилили пропозицію зменшити вартість облігацій в іноземній валюті на рівні до шістдесяти відсотків. Вони вважають, що запропоноване Україною скорочення суттєво перевищує ринкові очікування і загрожує суттєвою шкодою для майбутньої бази інвесторів України. Але такими проблемами традиційно не надто переймаються чиновники, адже їх зарплати піднімаються незалежно від економічних процесів в країні. Ось, наприклад, заступники апарату Верховної Ради мають зарплати близько двохсот шістдесяти тисяч гривень на місяць. Таку сенсаційну заяву зробила нардепка Олександра Устінова, бо просто змогли зробити маленьку правочку.
З цього року був був запущений новий проект, ну, запрацював новий закон щодо держслужби, коли заборонялося нараховувати премії вище тридцяти відсотків. Тобто, якщо взяти сто відсотків зарплати, сімдесят – це була зарплата і тридцять – це була премія. Але в останній момент, коли приймався, ухвалювався бюджет, голова Верховної Ради пан Стефанчук і е, його заступник пан Корнієнко, а також ще декілька народних депутатів, подали правочку, про яку нікому не сказали, і таким чином винес, винесли апарат Верховної Ради, тобто з-під дії цього закону, тобто є всі держслужбовці в Україні, і є окремо апарат Верховної Ради. Що це їм зараз дозволяє? Це їм зараз дозволяє нараховувати собі захмарні премії, які в рази перевищують їх зарплати. Відповідно, ми дивимося, я публікувала інформацію, що, наприклад, керівництво, тобто там заступники голови, наприклад, апарату, там голова апарату зараз отримують зарплати там на рівні двохсот шістдесяти тисяч гривень на місяць.
Ну, це геніально, при тому, що офіційна зарплата у нардепів коливається від тридцяти до сорока тисяч гривень. Як вам таке?
Тим часом українці повертаються, проте не так, як би то хотілося державі. Як повідомляє голова робочої групи з питань житла парламентської Т С К з захисту прав В П О Максим Ткаченко, майже сто тридцять тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися додому, а це і зони бойових дій, і навіть повернення в окупацію. До цього призвели як проблеми з житлом, а всі ми пам'ятаємо захмарні суми оренди квартир для В П О, так і проблеми з самим працевлаштуванням. Як каже Ткаченко, для держави важливі ці люди, тому важливо підтримувати внутрішніх переселенців. Але, як ми бачимо, державна підтримка таких жителів не на найвищому рівні. Повернення в окупацію – найгірше, що можна було б уявити. Україна зможе вступити в НАТО тільки після того, як виграє війну проти Росії. Таку заяву зробив координатор Ради нацбезпеки С Ш А із стратегічних комунікацій Джон Кірбі.
Альянс говорив про те, і Сполучені Штати точно говорили про те, що, по-перше, вони повинні виграти цю війну. Вони повинні спочатку виграти війну. І тому, номер один, ми робимо все можливе, щоб переконатися, що вони можуть це зробити. Тоді, коли війна закінчиться, як би це не виглядало, вони все одно матимуть довгий кордон з Росією та законну загрозу безпеці для українського народу.
Як продовжив Кірбі, саме тому була підписана двостороння угода про безпеку, аби продовжувати забезпечувати Україну необхідним, аби Київ зміг перемогти цю війну. Але варто зазначити, президент С Ш А вважає, що НАТО – це майбутнє України. Наступний саміт миру відбудеться не у Європі із залученням Росії. Про це заявив глава департаменту міжнародної безпеки Ем Зе Ес Швейцарії Габріель Люхінгер. Ймовірно, його організують у Саудівській Аравії. Чи є у цьому сенс після проведення першого саміту? Чи виправдав він очікування? Детальніше в сюжеті.
Um, there is a notion of tiredness in some Western worlds, even though uh, we live in peace and security.
Шановний президент, є відчуття втоми у деяких західних країнах, попри те, що ми тут живемо в мирі і в безпеці.
How do you, how do you um, make sure that people in Ukraine don't get weary of the war?
Як ви впевнюєтеся, що люди в Україні не втомлюються від війни?
І яким чином що?
How do they not get how do you make sure that people in Ukraine are not getting tired of this war?
Як ви впевнюєтеся, що українці не втомлюються від війни?
How do you keep on?
Як ви, як ви тримаєтеся?
Дякую за запитання. А яким чином ви втомлюєтесь?
Так, від війни втомились всі, а українці найбільше. Тож чи наблизилась українська перемога за підсумками саміту миру?
Отже, у форумі взяли участь майже сто країн, Росія та Китай поза грою. Підсумковий документ саміту підписали не всі країни, а конкретніше вісімдесят держав. Але й не секрет, що й Росія деяким чином вплинула на це.
Як на мене, тут іде мова про те, що ряд держав просто через свої там зовнішньоекономічні певні стосунки з Росією, а іноді через політичну прихильність, так, і це і Китай, і Іран, і Північна Корея, вони вирішили це не підписувати.
В комюніке врахували ті позиції і формулювання, на які наполягала Україна. Це стосується територіальної цілісності та незалежності нашої держави. Наскільки успішним і результативним виявився для нас цей саміт?
Треба розглядати саміт не з точки зору результату, тому що це лише перший саміт, а з точки зору процесу, що ми отримали документ, отримали підтримку цього документу, просуваємо знову ж таки міжнародну позицію України, доводимо до різних держав світу, що ось саме тому взаємодія з Росією є неприйнятною, що війна ось таким чином відбувається, і вона має закінчитися саме ось такими рішеннями. Підв'язуємо наш конкретний прагматичний український інтерес до збереження держави, до певного такого глобального, абстрактного прагнення до миру, справедливості і свободи.
Також на саміті були обговорені три головні моменти – це неприпустимість ядерних погроз та безпека Запорізької АЕС, вільний український аграрний експорт, в тому числі і доступ до портів Чорного та Азовського морів, та заклик до обміну полоненими і повернення незаконно переміщених українських дітей.
Сенс саміту, він не тільки в тому, що було винесено в основний документ, а й в тому, що це дає змогу просувати нам наші інтереси і в короткострокові цілі. Це тобто отримання авіації і таке інше. Але для цього потрібен привід, так? Для цього потрібна певна повістка зустрічі. І ось ми її таким чином сформували.
Проте, чи використані можливості саміту на повну по відношенню до України?
Я думаю, можна буде судити лише за підсумками наступних самітів, коли ми побачимо, наскільки зрушилась позиція, наприклад, другого саміту відносно першого. Поки що це все достатньо умовні і, більше того, частково навіть таємні речі.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що наступний саміт миру має пройти за участі Росії, оскільки тоді вирішуватиметься завершення її повномасштабного вторгнення в Україну. Проте дата другого саміту поки невідома, як і невідома позиція Росії щодо нього, адже навіть після саміту Пєсков заявив про те, що Путін не відкидає переговори з Україною.
Але хоче гарантій. Проте всі ми розуміємо, про які гарантії йде мова.
Реалії такі, що Росія не буде погоджуватися на саміт, який не відповідає її цілям і стратегіям у цій війні, бо ця війна не є випадковістю, ця війна є частиною російського плану. І, відповідно, стратегічні позиції Росії просто від проведення саміту, вони ще самі по собі не змінюються. Тому для того, щоб змінилася позиція Росії, і вони були згодні говорити значно більш прагматично, йти нам на поступки, потрібно змінити ситуацію на лінії фронту.
А от поки цивілізовані країни вирішують питання миру та забороняють використання ядерної зброї, Росія та Китай живуть в іншому світі. За словами генсека НАТО, Китай активно нарощує свій ядерний потенціал, а Росія, як заявив глава ер ен бе о в інтерв'ю The Times, може використати тактичну ядерну зброю, якщо російська армія програє у війні з Україною.
А у росіян з самого ранку палає. Невідомі дрони в Азові Ростовської області влучили в російську нафтобазу. Як повідомляють в ем че ес ер еф, горить п'ять тисяч кубометрів сировини. А для контролю стану повітря направлена ціла лабораторія Роспотребнадзора. До ліквідації пожежі залучено двадцять одну одиницю техніки та сімдесят пожежників. Українці на фронті продовжують контратакувати. І така відповідь Сил оборони змушує росіян перекидати свої підрозділи з Донецького на Харківський напрямок. Як пишуть в Інституті вивчення війни, війська ер еф передислоковують своїх солдат, адже вони швидко втрачають боєздатність. Детальніше про це далі в сюжеті.
Ситуація на фронті для українських військових поліпшується. Про це у коментарі виданню «Телеграф» розповів генерал-лейтенант, перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк.
Запас боєприпасів має вирішальне значення, але більшість обладнання, обіцяного США у квітні, все ще перебуває в дорозі. Потрібен час, щоб завантажити кораблі, які потім повинні перетнути Атлантику. Але ми вже бачимо результати. Перевага росіян уже впала до п'яти до одного із семи до одного. Згодом, коли ми все налаштуємо, ми досягнемо переваги.
Експерти уточнюють, переваги у кількості досягти не вдасться, а от над якістю можна і треба працювати.
Зараз е, найважливіше це навіть не кількість боєприпасів, які від наших партнерів йдуть, а їх надходження ритмічні. Тобто вони мають рухатись е, постійно одне за одним, да, транш за траншем. Е, тому що По-перше, накопичення десь е, в тилу великої кількості боєприпасів – це така ціль номер один, яку шукає противник. Чи ми зможемо, ну, досягти переваги над російською е, військово-промисловим комплексом з їхньою кількістю боєприпасів, з тою кількістю, які вони закуповують у південно, у північнокорейців, догнати їх так не вийде. Ми е, тут е, треба працювати якість проти кількості. Да?
Тим більше, що вже дуже скоро в Україні з'являться перші еф шістнадцять. Аналітики Business Insider, зокрема, говорять про те, що ударами по російським засобам Пе Пе О в тимчасово окупованому Криму Україна готується до використання літаків.
Україна підготувала ґрунт для майбутніх повітряних ударів, як тільки прибудуть винищувачі еф шістнадцять. Крим вразливий. У росіян відносно обмежений простір для маневрів на півострові, а Путіну є що втрачати як у політичному, так і у військовому плані. Тому, якщо обмежена кількість винищувачів може мати реальний вплив, то саме тут і над Чорним морем, яке стає повністю доступним після того, як буде вирішена проблема з Пе Пе О в Криму.
Експерти ж стверджують, що еф шістнадцять потрібні перш за все для оборони, а от для ударів, наприклад, по Керченському мосту, Україна має багато інших засобів, як надводні дрони і різні інші види західних ракет.
Перші еф шістнадцять, які до нас прийдуть, ну, це, можливо, навіть будуть не ескадрильї, а ланки. Тобто це десяток, ну, півтора десятка літаків. Пріоритетом номер один для наших еф шістнадцять буде посилення протиповітряної оборони держави України. Ну, очевидно, що тут пріоритет не на користь Кримського мосту. Але коли кількість цих літаків буде така, як хотіли б бачити наше командування повітряних сил, це буде зовсім інша ситуація, але це буде не скоро.
Зокрема, еф шістнадцять стануть помічниками для бійців на передовій і захисту від кабів. Аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що росіяни посилили обстріл авіабомбами на одному з напрямків фронту.
Український Генеральний штаб повідомив про продовження бойових дій біля Урожайного та Старомайорського п'ятнадцятого і шістнадцятого червня. Ймовірно, в рамках підготовки до пізніших наземних атак поблизу селища. Тяжкі удари некерованими плануючими бомбами вказують на те, що російські сили можуть активізувати наступальні операції в цьому секторі фронту найближчими днями.
Наступ ворога триває. І на всьому фронті застосування цих кабів, воно, ну, однією з ключових переваг ворога є. Вістря удару залишається на Покровському напрямку, де сконцентрована найбільша чисельність е, полків, бригад противника.
Гіршого годі було уявити навіть у страшному сні. Так можна описати старт збірної України на Євро двадцять двадцять чотири. Команда в суху програла румунам нуль три. Українці мали перевагу в контролі м'яча, проте до ударів по воротах так і не дійшло. Натомість суперник скористався помилками нашого захисту і воротаря.
Але головний тренер у роздягальні сказав після матчу футболістам, що це вже трапилося, цього вже не змінити. Тепер треба робити висновки, тому що у нас є ще дві гри для того, щоб виправити ситуацію. Справді, мертва тиша була у роздягальні після цієї гри. Хлопці дуже переживають. Потрібно просто ментально відійти від цього і переключитися. І, звичайно, що дуже важливо у наступних двох іграх здобути результати.
Проте не так засмучувалися, як сміялися наші співвітчизники, адже меми на тему євро буквально заполонили соцмережі. Цей матч – це ІПСО. Нова партія штурмовиків вже готова. Бус Т Ц К біля стадіону вже чекає і багато іншого. Ми ж у свою чергу віримо, що це банальна прикрість і наші хлопці таки зуміють налаштуватися на наступні поєдинки. Ще не все втрачено. Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю мить. Це Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю мить. Ще більше цікавого та актуального дивіться у випуску на дванадцяту нуль нуль. А поки діліться своїми враженнями в коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!